Розвиток фізичної культури. В Богородчанах відбувся третій етап всеукраїнських шкільних спортивних змагань «Пліч-о-пліч». У фінальному матчі із баскетболу взяли участь 7 команд із територіальних громад Івано-Франківського району. Більше про це наші кореспонденти розкажуть.
Проєкт «Пліч-о-пліч» спрямований на розвиток фізичної культури серед молоді. Він проводиться у 5 етапів.
Перший етап – це шкільні змагання, другий етап – це зональні змагання між ОТГ. Це у нас зараз третій етап проходить. І потім в кінці проходить Франківський повністю область. Це буде 6 команд. Зараз хто виграє, перше місце займає, хто займає, буде представляти наш Франківський район.
Практично 2 роки ковіду і 2,5 вже роки війни вибили наших дітей, тому ця праця, яка була вкладена в них тренерами, вчителями фізкультури, і повинна бути показана і оцінена, і нагороджена. Тому це дуже важливо, це є команда гра, це є спорт, це є популяризація спорту.
Капітан богородчанської команди – десятикласник Іван. Хлопець впевнений у перемозі.
Ми перемогли всі матчі, які могли. Тому ми зараз тут в фіналі і ми хочемо виграти ще фінал. Це буде для нас новий рівень, тому що це вже не будуть змагання всеукраїнські, тут не буде простих команд.
Вірить у перемогу івано-франківська команда. Хлопці чи не щодня тренувалися, аби вийти на новий рівень змагань.
Ми маємо вигравати всіх, ми сильніші Івано-Франківську. Ми завжди старались навчити чогось нового новачків, які тільки прийшли, щоб вони теж могли розуміти і грати разом з нами, щоб була якась заміна або ще, щоб була рівна команда.
Проєкт «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги відбувається з ініціативи президента України. Загалом у третьому етапі районних змагань взяли участь 85 команд та понад 900 школярів.